Nissan Primastar, свіжопригнаний з Швеції. Срібний металік 13-го року з мотором 2.0, 115 кінських сил, Максі база. Зараз в даний момент автомобіль працює. В машині 149 тисяч пробіг. Можна сказати, в ідеальному стані. Ну, не будемо говорити в ідеальному, хай буде в відмінному стані. Мотор, коробка, демпфер, підвіска, полуосі. От я тільки що на цій машині їхав. Помили її, почистили. Я їхав, просто їду і радуюсь. Кому треба таку машину, звертайтесь. Показую її. Зараз в даний момент покажу. Бампера, оці вони в колір були. Це рідні бампера, такі на Швецію йдуть бампера. Отакі в колір. От так. Показую так. Що права, що ліва сторона рівненька, як дзвонички. Є вебасто, є мультируль, є круїз. Кондьор робочий, тільки що перевіряли. 149 534, на панелі нічого не горить. Музичка грає. Повинна грати. Музичка грає. Все в порядку. З арбеками все в порядку. Вебасто працює, запускав тільки що. Підігрів сідушок чи сідушки, я тут не знаю, но є. Все. Мультира, оце от управління радіо. Може би ще трошки ці сідушки постирати. Але які прийшли, такі прийшли, не буду навіть стирати. 149 тисяч. Самі вже будете стирати. Ну, їх не треба стирати. Ненормально. Не треба, бо якщо нахімічити, там перехімічити, то жарко зараз. Та хімія буде десь на задницю переходити. Так, добре. Машина бралася в частній компанії. Якась приватна компанія, щось з якоюсь благочинністю зв'язано. Чи не знаю просто, що це за. Щось зв'язано з. Бо ми там. Ми її случайно взяли. Бо брали одну машину і нам запитали, чи у нас запитали, чи ви можете декілька машин взяти.
І такі, які нам пропонували машину, то нам не підійшли, один цей трафік підійшов. Ну, а за ті ще ми подумаємо. Вони казали, бо ми сказали їм свою ціну там на легкові машини. От, а там BMW, вона мені там не потрібна, 300, якесь 18 дизельне 19-го року. Ну, коротше, то воно діло не в цьому. Діло в цій машині. Руль шкіряний. Ми його не перешивали, нічого, все нормально тут. От. Це він заводський такий. Круїз працює, кондьор працює, вебасто працює, подогрев працює. Так, далі. По салону все нормально, це її рідна обшивка. Все нормально. І як на машину, ще фаркоп є, фаркоп не знімаємо. Хоча можемо зекономити 150 баксів. От, рідна обшивка, все в машині. Як положено, це підлога її теж, ця підлога теж рідна. Так, з правої сторони рівнюсінька. Не козявочок. Там, якщо є малесенькі козявочки, ну це малюсенькі такі, так, є пару козявочок. Це маленькі. Чистий 13 рік. Фари не посічені. На капоті, ну, можна сказати, 10 сколиків. От. Ну і все. Так, покажу ще зараз вам. Покажу ще зараз вам під капотом. Зараз машина працює, мотор працює. А тепер заведіть новеньку машину, от просто яка з конвеєра. І послухайте цю машину, одинаковий звук буде. Я скажу, що хто тако не розбирається, це працює як бензиновий мотор. Він краще не може вже працювати. Все. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Лобове скло не сказав, лобове скло ціле. Ціле, нормальне, хороше. Фари теж не посічені і немає сколів на задніх фонарях і на передніх фарах.
От. Ну все, кому треба хороший автомобіль і хто хоче їздити і радуватися в житті, звертайтеся до мене. І я вам дам дільний совет. Взагалі звертайтеся до мене. То хоч нормально поїздити на машинах. Які в мене є машини, жодна машина не прийшла з технічними проблемами. Жодна. Просто не було так, щоб десь мости гуділи, чи як коробки, чи мотор робив, чи форсунки. Взагалі нічого. От зараз зайшов мастер, 79 пробіга. І зараз переходжу на всі машини. Я в районі до 100 тисяч пробіга. І бажано, ну ще можу, ну зараз декілька машин я вже взяв до 100 тисяч пробіга. Там у мене оце першого мастера 79, другий мастер 85, третій 96. Буде три середніх мастера. От, а там далі ще я де ще легкові візьму хороші машини. І теж буду всі брати до легкові взагалі буду тільки до 100 брати. А грузовики, ну, бажано до 100, але тако хоча б 100, 100 з гаком. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Хто хоче їздити, приїжджайте, купляйте, будете радуватися життям. Бо я просто не знаю, що вас там далі жде на тому кладбищі. От. Я навіть не інтересуюсь, бо я зараз на базарах не їжджу, нікуди не їжджу, ні з ким спілкуюсь. А в селі тут живу, да і все. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Дзвоніть, якщо будуть які запитання.